Газові закони. Тема демонстрації – газові закони, тобто закони, які описують зміну параметрів газу в певних умовах. Таких законів три: закон Бойля-Маріота, закон Шарля і закон Гей-Люсака. Ми розглянемо перші два закони. Закон, відкритий англійським фізиком Бойлем і незалежно від нього французьким фізиком Маріотом, виконується для газу, температура якого під час процесу залишається постійною. Такий процес називається ізотермічним. Для його демонстрації скористаємося установкою, що складається з пластмасового циліндра з поршнем, під яким знаходиться повітря. У нижній частині циліндра є отвір, і за допомогою гумової трубки через отвір циліндр з'єднаний з датчиком, що вимірює тиск повітря. Об'єм, займаний повітрям під поршнем, вимірюється за допомогою датчика об'єму, який знаходиться у верхній частині циліндра. Коли ми будемо переміщати поршень, тиск повітря і займаний ним об'єм будуть змінюватися. Щоб підтримувати температуру газу під поршнем, поршень будемо переміщати повільно. Завдяки теплопровідності тонких стінок циліндра його температура буде встигати вирівнюватися з температурою повітря в приміщенні, тобто залишатися постійною. Значення тиску газу і його об'єму, вимірювані датчиками, безперервно передаються на комп'ютер, на екрані якого за допомогою спеціальної програми автоматично будується залежність тиску газу від його об'єму, отримана під час досліду. Зараз поршень знаходиться в крайньому нижньому положенні, повітря під ним стиснуте, і його тиск приблизно вдвічі перевищує атмосферний тиск, тобто становить приблизно 200 кілопаскалів. Починаємо дослід. Ви бачите, що демонстратор почав обертати гвинт, за допомогою якого поршень циліндра повільно піднімається. При цьому повітря в циліндрі розширюється. Одночасно на екрані комп'ютера починає будуватися графік залежності тиску повітря під поршнем. Тиск відкладено по вертикальній осі графіка, а об'єм – по горизонтальній осі. Ви бачите, що чергові точки графіка з'являються нижче і правіше попередніх, що означає, що об'єм повітря зростає, а його тиск зменшується. Продовжуємо дослід. Під час досліду об'єм газу під поршнем зросте дуже помітно, приблизно втричі. А ось у скільки разів зміниться тиск, ми дізнаємося після закінчення досліду. Дослід закінчено, і одночасно на екрані завершено побудову графіка. Він схожий на гіперболу, і зараз за нашою командою комп'ютерна програма проведе через точки графіка гіперболу так, щоб її відхилення від цих точок були мінімальними.
Ви бачите, що гіпербола проходить майже через всі експериментальні точки. Це означає, що під час досліду залежність тиску повітря від його об'єму була обернено пропорційною, об'єм збільшився приблизно в 3 рази і, відповідно, тиск зменшився у стільки ж разів. Це означає також, що добуток тиску на об'єм залишався постійним. У цьому і полягає закон, відкритий Бойлем і Маріотом. Для газу даної маси добуток тиску газу на його об'єм постійний, якщо температура газу не змінюється. Значення добутку ПВ у нашому досліді наведено у верхній частині екрана. Тепер перейдемо до демонстрації наступного газового закону. Закон Шарля, відкритий французьким фізиком Шарлем, справедливий для газу, над яким здійснюється ізохорний процес, під час якого об'єм газу повинен підтримуватися постійним. Такий процес буде продемонстрований за допомогою нової установки. Її основною частиною є щільно закрита скляна банка з повітрям. Через отвір у кришці в банку вставлений термометричний датчик, що вимірює температуру повітря. Крім того, банка через цей отвір і гумову трубку заєднується з датчиком тиску. Як і в попередньому досліді, значення тиску газу і його температура, вимірювані датчиками, безперервно передаються на комп'ютер, на екрані якого за допомогою спеціальної програми автоматично будується залежність між цими величинами. Для підготовки до досліду нам необхідно нагріти повітря в банці. Для цього наллємо у посудину гарячу воду і опустимо в неї банку. Потрібно почекати деякий час, щоб банка і повітря в ній прогрілися. Після цього банку витягується з води, і дослід можна починати. Запускаємо комп'ютерні програми і спостерігаємо, як змінюється температура і тиск повітря у банці. Під час її охолодження за графіком видно, що тиск повітря зменшується, процес охолодження триває близько 20 хвилин, тому ми покажемо тільки окремі моменти цього процесу. А ось тепер дослід закінчено і одночасно на екрані завершено побудову графіка. Видно, що точки графіка лягли на пряму лінію. Зараз за нашою командою комп'ютерна програма проведе через ці точки пряму так, щоб її відхилення від точок було мінімальним. Зараз по горизонтальній осі температура відкладена в градусах Цельсія, перебудуємо графік, відклавши по горизонтальній шкалі абсолютну температуру. Побудуємо апроксимуючу пряму на цьому графіку. Тепер видно, що продовження прямої проходить через початок координат.
Це означає, що між тиском повітря і його абсолютною температурою існує пряма пропорційна залежність. Цю залежність можна записати у вигляді відношення тиску газу до його абсолютної температури постійне, якщо об'єм газу не змінюється. У цьому і полягає газовий закон, відкритий Шарлем.